У Києві водій позашляховика «Мерседес» побив велосипедиста після зауваження щодо паркування на велодоріжці. За даними журналістів, підозрюваним у нападі є Олександр Віталійович Хілик, зареєстрований як підприємець у Білій Церкві. За відкритими реєстрами він також є керівником благодійної організації «Благодійний фонд Євроопен», що у селі Фурси. Крім того, він проходить по справі про розкрадання грошей на форму для тероборони. Як повідомляє поліція Києва, керманич геліка заблокував рух, припаркувавшись прямо на велосмузі. Коли велосипедист зробив зауваження, той кілька разів ударив його в голову. Потерпілий втратив свідомість і впав на землю. Нападник відтягнув його на узбіччя й поїхав з місця події. Постраждалим виявився сорокарічний киянин. Його госпіталізували із черепно-мозковою травмою та переломом скроневої кістки. Стан важкий. Підозрюваного затримали. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. У Білій Церкві чоловік організував нелегальний видобуток піску, не маючи жодних офіційних дозволів. За даними слідства, він орендував нежитлові приміщення на території чужої земельної ділянки у Білоцерківському районі. А потім почав використовувати спецтехніку для видобування піску з подальшим продажем. Про це повідомляє Київська обласна прокуратура. Видобуток завдав довкіллю шкоди на понад чотириста тисяч гривень. Справу вже передали до суду. Чоловікові загрожує до трьох років позбавлення волі. У Білій Церкві ветеран війни на кріслі колісному зіткнувся з байдужістю водіїв. Про кричущий випадок написала його мама у Фейсбуці. За її словами, вона з сином їхали у медзаклад на обстеження. Дорогою туди небайдужі містяни допомогли занести крісло колісне у двадцять другий маршрут, а повертаючись, водій автобуса номер двадцять два відмовився розкладати пандус. Аналогічна ситуація трапилась у тролейбусі, але тут керманич мав ще більшу знахабнілість і заявив жінці, цитую, «Спершу треба спитати дозволу у пасажирів», тож мама з сином на кріслі колісному поїхали алейкою під дощем. На цей інцидент вже відреагував секретар міської ради Володимир Вовкотруб. У своєму дописі він висловив обурення та запевнив, що тримає випадок на особистому контролі. Нагадаю, вчора на засіданні виконкому прийняли постанову про те, що перевізники відтепер зобов'язані допомагати людям з інвалідністю. За відмову передбачено штрафи.
Зателефонував авторці допису. Обговорили можливість отримання соціальних послуг, які надаються у нашій громаді, у тому числі послуги соціального таксі, спеціально обладнаних автомобілів для перевезення пасажирів на кріслі колісному. Обов'язково зафіксуйте номер автобуса, дату, час та місце події та передайте інформацію у відділ звернення громадян. Контактний телефон відділу нуль сорок п'ять шістдесят три п'ять тридцять шість шістдесят чотири.
Біла Церква разом з усією Україною відзначає День захисників і захисниць. У парку слави зібралися родини воїнів та небайдужі містяни, щоб покласти квіти і віддати шану тим, хто боронить і боронив рідну землю від російського агресора. У цей день звучали слова вдячності й скорботи. Символічно, що саме на алеї героїв згадали імена полеглих оборонців. Секретар міської ради Володимир Вовкотруб вручив народи рідним сімох земляків посмертно.
Ми щиро вдячні всім захисникам, які століттями оберігали нашу неньку Україну від ворога. Протягом багатьох століть, починаючи з Київської Русі до сьогоднішнього дня, українці мужньо боронять свою землю. Ми низько склоняємо голову і шануємо пам'ять всіх захисників, які віддали своє життя, захищаючи нашу державу. І будемо робити все для того, щоб ця пам'ять пронеслась через покоління.
Загинув Ванечка дванадцятого травня двадцять другого року. Що можна сказати за свою дитину, так як кожна мама, що він у нас найкращий. Найкращий, най... це янголи. Не даремно наші хлопці називаються янголи. Але сьогодні свято. Сьогодні свято, сьогодні насамперед ми хочемо привітати захисників і подякувати їм за наш захист, що ми в змозі зараз стояти, говорити, жити, що в наших домівках тепло, ситно і взагалі низький материнський уклін.
Син мій так само з першого дня, тільки почалось повномасштабне вторгнення, пішов, спочатку він був у Білій Церкві в Т Р О, а потім перевівся в сімдесят другу бригаду, воював у Донецькому напрямку, Авдіївка, Горловка, Майорка, що там, ну, в общем, загинув Павлівка, Вугледарський район, село Павлівка, двадцять дев'ятого жовтня двадцять другого року. Всі, так як сказала мама загиблого теж, що всі вони наші янголи, всі ми їх пам'ятаємо. Дякуючи їм, ми ще живемо, ще в, ще в нас, слава Богу, тут тихо. Але так як сьогодні свято День захисників, е, хочу побажати їм крепкого і міцного здоров'я. Дякую їм, вели-, великий низький уклін їм, що, що вони ще держаться на, на всьому, що можна.
Маєте цікаву новину або хочете висвітлити проблему? Звертайтесь до нашої редакції за номером нуль шістдесят вісім дев'ятсот п'ять нуль шість двадцять шість або пишіть на електронну пошту б ц крапка еспресо собачка джимейл крапка ком. Саме ви можете вплинути на життя нашої громади.
одинадцятого та дванадцятого жовтня у місті не буде води. Причина – щорічна промивка мереж. За інформацією підприємства «Білоцерківвода», її відключать у суботу о шостій ранку. І напору не буде до вісімнадцятої нуль нуль неділі. Зазначу, така дезінфекція необхідна, бо протягом року у трубах накопичується осад та іржа. Білоцерківцям рекомендують залишати крани закритими та запастись водою на ці дні. Мелодії звучать навіть у час випробувань. У будинку органної та камерної музики відзначили Міжнародний день музики. Свято зібрало викладачів мистецьких шкіл, музикантів і поціновувачів музичного мистецтва. Лунали номери у виконанні юних талантів та педагогів, а найкращих викладачів відзначили подяками й грамотами.
Я хочу сьогодні подякувати викладачам мистецьких шкіл за те, що ви навчаєте наших дітей любити, цінувати, а головне – розуміти музику. Це ще один день, коли ми всі розуміємо, що музика – це щось унікальне, що тільки могло придумати людство. Це те, що об'єднує покоління. Я хочу всім вам побажати надихатися творчістю. Я хочу побажати вам, щоб завжди в вашій душі звучала мелодія щастя. Натхнення вам, мої дорогі, з Міжнародним днем музики.
Сьогодні, ну, мабуть, саме головне свято – це свято, яке присвячено нашим захисникам та захисницям. І ви знаєте, як на мене, то не тільки першого жовтня треба це згадувати, да? Треба згадувати кожен день цих людей, які просто допомагають нам творити, займатися музикою, нашим дітям вчитися. Бо дуже важко в цей час і приходити на заняття, бачити очі цих дітей, які і прагнуть до музики, але дуже важко ці неспані ночі. Я думаю, всі розуміють. Але давайте сьогодні про святкове. Всіх вітаю наших музикантів, всім натхнення, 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 побільше концертів. Важко, але ми виходимо, ми виступаємо, ми даруємо радість і музику людям. Всіх вітаю, бережіть себе.
У Білій Церкві встановили нові сортувальні сміттєві баки. Зробили це з метою зменшення навантаження на полігон. Сьогодні поговоримо про екосвідомість з ініціаторкою екологічних проєктів та громадською діячкою Дариною Кириченко. Дарина, вітаю вас у студії. Розкажіть, будь ласка, саме як експерт з власної думки, чи готове наше місто до сортування і оцініть ситуацію саме екологічну в нашому місті порівняно з, порівняно з іншими містами.
Вітаю. Стосовно того, чи готове наше місто, думаю, що поки ні, але в результаті просвітницьких проєктів, які проводяться, тому люди будуть більш готові, да, і будуть більше долучатися до сортування сміття в тому числі, будуть більш свідомими до споживання і до сортування. Стосовно того, які заходи можуть проводитися безпосередньо, то це допомога проведення толок, допомога їм розібратися в вторинній сировині та безпосередньо комунікаційні якісь заходи з шкіл, з школами та з різними освітніми закладами.
Угу. А чи звертаєтесь ви як екоактивісти саме до міської ради, щоб пришвидшити процес обізнаності містян?
Насправді я є частиною робочої групи з управління місцевого плану управління відходами, який включає в тому числі і роздільний збір сміття та різне управління відходами в цілому. Тобто це і створення таких сортувальних станцій, так, і виведення полігонів безпосередньо, які мають бути, адже все на одному полігоні не може збиратися. Це має бути роздільний збір як і там небезпечних відходів, так і побутових відходів, відходів упаковки і такого, і всього іншого.
А як на вашу думку, чи достатньо влада міста робить для того, щоб саме перевести місто більш на сортувальний, скажімо так, пробний варіант? Чи це більше залежить все ж таки від ка те пе десять двадцять вісім?
Це залежить безпосередньо від людей, і, на мою думку, саме просвітницька діяльність, саме не можна повністю віддавати, перекладати відповідальність на ка те пе в управлінні відходами. Це як один із інструментів допомоги людям, містянам більш долучитися до роздільного збору сміття. Тобто я, як і інші містяни, ми сортуємо, так, але як інструменти такого легкого та простого не було, але зараз ка те пе маленькими кроками, але все ж таки долучається до роздільного збору сміття, і було встановлено пункти роздільного збору, і безпосередньо вони попросили моєї допомоги в в залученні людей і роз'ясненні людям про вторинну сировину, як правильно сортувати і де, в які контейнери має це бути.
Угу. А розкажіть саме про вашу трошки діяльність, взагалі, з чого почала, з якого року ваша діяльність і чому саме цей напрям, саме екоактивізм?
Насправді сортувала сміття з свого свідомого, мабуть, віку, хоча і в школі ще долучалася до роздільного збору сміття, наприклад, як в школах збирали макулатуру. А проте повномасштабне вторгнення саме дало великий поштовх в організації сортувального фронту, як я це тоді назвала, і в двадцять другому році був такий екомаршрут розроблений, і зібрано було багато людей, і ми разом збирали сміття по цьому екомаршруту і донатили на Зе Се У. Зараз цей сортувальний фронт не є як екомаршрутом, він є як окремою станцією, і ем, там теж люди долучаються до роздільного збору сміття, як і підтримка, як і К Т П десять двадцять вісім в роздільному збору. Так ми, до речі, і знайшлися. Ем, ось.
Добре, ви називаєте себе саме ініціаторкою екологічних проєктів. Розкажіть декілька своїх успішних кейсів саме.
Е, Воу! Це цікаве, цікаве запитання. Успішні кейси. Я проводжу просвітницьку діяльність. Моя діяльність взагалі побудована на трьох китах. Як і просвітницька діяльність, так і ем, створення апсайклінг товарів з вторинного, вторинного сміття та сортувальний фронт. Тобто це безпосередньо такий цикл, ем, <laughs> який на підсвідомому, на підсвідомому рівні я створила і який гарно працює.
Давайте поговоримо, власне, про вторинну сировину. Наскільки я знаю, наскільки взагалі відомо, в нас в місті є саме два підприємства, які займаються забором вторинної сировини. На вашу думку, чи достатньо там вони належно функціонують, і чи, можливо, нам в місті не вистачає саме ще й сортувального і переробного підприємства?
Насправді саме великих підприємств їх два. Є, є ще малі пункти прийому вторинної сировини, вони теж функціонують, але на межі виживання. Через те, що вторинна сировина вона знецінюється і ем, тільки великі підприємства можуть вижити. Чи достатньо? Мені здається, недостатньо, і переробного саме підприємства в нашій Білій Церкві немає. І дуже хотілося б, щоб саме був завод з переробки хоча б там пластику, так, або макулатури, або навіть зараз дуже війна вимагає мати переробне підприємство з саме будівницьких, стройбудівницьких матеріалів.
Угу. Добре, а чи плануєте залучати, можливо, більше саме учасників до прибирань? Якщо так, то де, звідки? Можливо, будете якось агітувати?
Насправді це все на поверхні. Я займаюся як і проведенням прибирань, роз'ясненням людям, що це дуже важливо, безпосередньо сортувати окремо сміття, адже якщо одна там пляшка вона потрапить в загальне сміття, то вона потрапить на полігон і вона не буде проходити той цикл, який могла проходити. Безпосередньо ці просвітницька ця діяльність я проводжу не лише офлайн, а так і онлайн. Я маю свій інстаграм-аккаунт, де безпосередньо людей навчаю свідомо споживати і відноситись взагалі свідомо до життя.
Угу. Ну, наскільки нам відомо, ви є ще підприємцею. Як виникла взагалі ідея інтерпретувати саме в свічки вторинну переробку?
Захотілося мінімізувати свій вплив на екологію, на планету, і тому саме через сортувальний фронт вдалося не лише мінімізувати свій вплив, а ще й залучити людей до переробки як такої, тому що сортувальний береться сировина з сортувального фронту, люди, люди сортують, приносять на збір, і я вже безпосередньо займаюся переробкою скла, так, в, а потім їх перетворюю в свічки. Наприклад, свічка Біла Церква, запахом Білої церкви, був проведений певний, певне опитування серед містян, чим містянам пахне Біла Церква. І таким чином у двадцять третьому році була створена свічка Біла Церква, якою я дуже пишаюся. Дякую.
Добре, а чи не виникало ідей створити саме курс навчання по переробці вторинної сировини саме на основі вашого підприємництва?
Е, насправді е, цей курс на поверхні, але так як е, на місцевому і на державному рівні не врегульовані е, позиції, куди саме здавати, тому цей курс поки під питанням і на паузі.
Угу. Чим зараз взагалі можуть допомогти містяни? Як вони можуть саме долучитись до таких сортувань? Можливо, куди їм краще звертатись? Або, можливо, ви можете їх скоординувати, щоб ми наладили саме процес переробки і сортування в нашому місті?
Насправді все залежить дійсно від нас. Чим більше людина хоче долучатись і дізнаватися щось нове, тим вона може й долучатись безпосередньо. А інструменти завжди знайдуться. І, до речі, було б класно, мабуть, залучення дітей, і тому що коли залучаються діти, то тоді вони тягнуть за собою дорослих. І це, і це такий інтерактивний момент, який цікавий для всіх, такий сімейний, приємний момент.
Дякуємо, Дарина, за таку саме змістовну розмову, за таку корисну інформацію саме для нас і для наших містян, чим ми можемо долучатися, як ми можемо допомогти нашому місту і планеті. Тож, дякую. Тож долучайтесь до толок, сортуйте сміття та давайте друге життя відходам. І пам'ятайте, лише ми самі в змозі зберегти нашу планету від забруднень. До нових зустрічей!